Я нагадую, що сьогодні благодійна організація «Пас добра» проводить благодійний захід на підтримку Збройних сил України. Сьогодні ми збираємо кошти для 95-ї, 105-ї та 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Це фотографія. То я завалю. Ні, я завезу. Дай Боже. Дякую, рідненькі. Дякую за подарунки. Давно збирався в Тернопіль, давно хотів, там багато було запитів, щоб приїхав, але бачите, тільки зараз попав до вас. І дуже приємно вперше у вас бути. Хотілося заспівати про всіх наших хлопців, того що хлопців з Тернополя я знаю ще з 14-го року, коли ми їздили в АТО, і тоді ще думали, що ось-ось і все закінчиться. Я всім казав: хлопці, хто повертається додому, їду на весілля чи на ювілей і співаю на шару. Тепер я цього вже не обіцяю, то що доводилось приїжджати. Бувало. Але дай Боже, щоб скоріше всі хлопці поверталися додому, живі, здорові. Чи в Тернопіль, чи в Охтирку мою рідненьку, звідки я родом, чи Харків, чи де б не було, все Україна. На запит коменданта Бахмуту разом з Романом Каховичем, моїм земляком, ми писали пісню про всіх наших незламних і всіх нескорених. Ще раз дякую всім, хто донатить. Та куля, що для мене вже летить, а встигнути потрібно так багато. Із поля боя винести комбата і мамі неодмінно подзвонить. Арта працює і в полях гримить. Ти дай нам, Боже, стійкості і сили, бо ми ще не кохали, не любили, а куля на побачення летить. Незламні, Ніким не поборені, у пекло тут тримають Бахмут серцями й долонями, незламні, нескорені, у вічність героями, за клаптик землі стоять на нулі із сивими скронями, незламні, нескорені. Які думки в таку приходять мить, коли засмаг від полум'я і диму, як закриваєш очі побратиму, і знаєш, куля десь твоя летить, розшита житнім золотом блакить. Земля моя, я вистою, я встою, поки ще сила є тримати зброю, поки ще куля десь твоя летить. Незламні, нескорені, ніким не поборені, у пекло тут тримають Бахмут серцями й долонями, незламні, нескорені, у вічність героями, за клаптик землі стоять на нулі із сивими скронями, незламні, нескорені. У пекло тут тримають Бахмут серцями й долонями, незламні, нескорені. За клаптик землі стоять на нулі із сивими скронями, незламні, нескорені. Незламні, нескорені. Незламні, нескорені. Слава Україні! Дякую, рідненькі. Розкую свого коня і роздам усі підкови, щастя прийде з того дня, до людей не випадково розкую коня колись і піду по світу пішки, щастям з кожним поділись, якщо маєш трішки, а ти не бійся свою долю поміняти, то любов, то є вміння віддавати, щастя Є, якщо бач сонце й небо, а моє, коли я живу для тебе, а ти не бійся свою долю поміняти, бо любов то є вміння віддавати. Щастя є, якщо бач сонце й небо, а моє, коли я живу для тебе. Я здаля до коваля, прижену коня до кузні, щастя може з того дня. І до вас приб'ється, друзі, розкую коня, кажу, і роздам підкови людям, а для себе залишу, якщо зайва буде. А ти не бійся свою долю поміняти, бо любов то є вміння віддавати. Щастя є, що бач сонце й небо, а моє, коли я живу для тебе. А ти не бійся свою долю поміняти, бо любов то є вміння віддавати. Щастя є, що бач сонце й небо, а моє, коли я живу для тебе. А ти не бійся свою долю поміняти, бо любов то є вміння віддавати. Щастя є, що бач сонце й небо, а моє, коли я живу для тебе. А ти не бійся свою долю поміняти, бо любов то є вміння віддавати. Щастя є, що бач сонце й небо, а моє, коли я живу для тебе. Дякую! О, сімнадцятки мої. Давайте ще, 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 всі самі модні. Привітатися, все. Я злізу. І цією привітатися. Іди. У мене не виходить з дівчинкою. У мене два хлопці. То таке щастя, коли мене дівчинка обіймає. Така малесенька. Добре, то що? Для самих модних ручечки, де? Ха! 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 Качай! Ха! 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 Поліз на сцену. Ще, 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 ще!
Кожну ніч мою приходить та сниться, у селі моїм холодна криниця, по стежині там у ясну погоду, ти ідеш босоніж, люба, по воду, а ти ця холодна, а ти дівка на селі сама модна, а ти дівка на селі сама файна, сама незвичайна. Сама незвичайна, сама незвичайна. Сниться місяць над селом коромислом, а я милою дотину притисну, заціловую вуста полуниці, аж відлуння виринає з криниці. А ти ця холодна, а ти дівка на селі сама модна, а ти дівка на селі сама файна, сама незвичайна. Сама незвичайна, сама незвичайна. Залишилися у снах вечорниці. Я ж до першої поїхав в столиці. Там не ходять босоніж по газону, та й воду п'ють давно з водогону. Або ти ця холодна, ти ж та дівка, що була сама модна, ти ж та дівка, що була сама файна, сама незвичайна. Або ти ця холодна, ти ж та дівка, що була сама модна, ти ж та дівка, що була сама файна, сама незвичайна. Сама незвичайна. О-о-о-о-о-о. Невінчайна.
Оце мені подобається. Це моя нова команда, да? Зі мною в турне? Погнали. Дякую. Ну, добре, скажіть чесно. От з якою піснею ви мене знаєте, якщо знаєте? Смерека ще? Струмочок ще? Сеньорита, хто це тут кричить? Сеньорита, сеньорита. Ну, бачите, сеньориту я ж то був, відмовився співати то, що москальською, але ж таки заставили, повернули тепер солов'їною. В Тернополі вперше. Погнали для сеньориточок! Гей! Диско! Зустрілись якось навесні. Адам і Єва в давнині. Під балконом він чекав щодня, сподівався на побачення і про палку свою любов співав їй знов і знов. Сеньорито, вас люблю! Ой, сеньорито, вас люблю! Повезу в далекий край, там, де з вами буде рай, та благаю про одне, лиш кохайте ви мене, сеньорито, вас люблю. Ох, сеньорито, вас люблю. Повезу в далекий край, там, де з вами буде рай, та благаю про одне, лиш кохайте ви мене. Часи давно минули дні. Ковбой дівчину полюбив. Під балконом знову він чекав, про своє кохання їй співав, ту серенаду під вікном, повторюючи знов. Сеньорито, вас люблю! Ой, сеньорито, вас люблю! Повезу в далекий край, там, де з вами буде рай, та благаю про одне, лиш кохайте ви мене, сеньорито, вас люблю. Ох, сеньорито, вас люблю! Повезу в далекий край, там, де з вами буде рай, та благаю про одне, лиш кохайте ви мене. Погнали!
Роки минули не одні. Тебе зустрів я в наші дні. Знов шукаю у очах любов і співаю про кохання знов. Ту серенаду лиш одну, що була в давнину. Повезу в далекий край, там, де з вами буде рай. Та благаю про одне, лиш кохайте ви мене. Пара-пара-пара-пара-па. Ла-па-па-пара-пара-па. Повезу в далекий край, там, де з вами буде рай. Та благаю про одне, лиш кохайте ви. Дякую! Є буковинці? Та тут зараз і гуцулів знайдемо всіх. І лемків, і все. Добре, то. Коротше, така тема. Сидимо. Я ж співаю ці пісні українські народні. А вони мені кажуть, а звідки то ви знаєте наші пісні? Кажу, як то ваші, якщо то наші? То зараз перевіряю, хто як співає у Тернополі. Ті пісні, які завжди були наші. Та ні, пісні на ой. Українські народні. Ану, піднімайте руку, хто знає які. Ой, чий то кінь стоїть, та молодець. Така молода, ну там кінь стоїть нормально все. Що ще? Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав. А він мене все не пускав. Перші. Додому я просилася, а він мене. Файно. Дякую. Ще на ой. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тою червону калину підіймемо, а ми Нашу славну Україну розвеселимо. Слава Україні! Слава нації! Україна! Поміж нами двома стільки часу вода не біжить, не тече, тільки сльози з очей. Поміж нами двома ні містку, ні човна, а печаль на душі омивають дощі. Та веселка над озерцем перекинула місто, тож вона до твого серця лагодить зв'язок. І сміються односельці, що тебе я відтепер все чекаю на веселці після дощику в четвер. Поміж нами двома навіть броду нема, ні човна, ні містків, поміж двох берегів, а між двох четвергів ще чекати 7 днів, коли радість душі всі розвіє дощі. Та веселка над озерцем перекинула місто, тож вона до твого серця лагодить зв'язок. І сміються односельці, що тебе я відтепер все чекаю на веселці після дощику в четвер. Ой, рученяточки мої, давай! Та веселка над озерцем перекинула місто, тож вона до твого серця лагодить зв'язок. І сміються односельці, що тебе я відтепер все чекаю на веселці після дощику в четвер. Ха! Ха! Ша! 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 Оце команда теж нормально. Доганяємо, да?
Раз, два, раз, два, три! Ей! Супер! Це Дякую, рідненькі! Ваше кучеряве чудо! Для Тернополя сьогодні! Раз, два, раз, два, три, разом! Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Хоп, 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 хоп. То є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір. Гей!
Слава Україні, Олександр Кварта!
Героям слава!